Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Continue. Це унікальний GitHub репозиторій, що стрімко набирає популярність завдяки своїй місії – допомагати розробникам прискорювати процес створення та доставки програмного забезпечення за допомогою інтеграції штучного інтелекту в кожен етап розробки. Забудьте про повільну розробку. З Continue ви будете відправляти в продакшн швидше, ніж будь-коли. Continue позиціонується як ваш персональний AI-помічник, який працює безпосередньо у вашому улюбленому середовищі розробки. Він інтегрується з VS Code, JetBrains та CLI, що робить його надзвичайно гнучким та доступним. Це не просто інструмент для автодоповнення, це повноцінний помічник, що покриває значну частину вашого робочого процесу. Ось основні функції та компоненти, які пропонує Continue. Agent. Ця функція дозволяє AI-агенту працювати над складними завданнями розробки разом з вами. Він може автоматизувати рутинні процеси, допомагати з рефакторингом або навіть написанням цілих компонентів, виступаючи як справжній співробітник з AI. Чат. Маєте питання щодо коду, архітектури або просто потрібні загальні пояснення? Вбудований чат дозволяє миттєво отримати відповіді та роз'яснення, не відволікаючись від свого IDE або терміналу. Це як мати Google і Stack Overflow прямо під рукою, але з контекстом вашого проекту. Edit. Потрібно швидко та точно внести зміни у секцію коду. Функція Edit дозволяє модифікувати код прямо у поточному файлі, використовуючи можливості AI для точних, контекстно залежних та безпечних змін. Це економить час на перемикання між інструментами та ручному редагуванню. Autocomplete. Як ваш надійний напарник, Continue пропонує розумні підсказки коду в режимі реального часу, прискорюючи набір коду та зменшуючи кількість помилок. Це робить процес кодування більш плавним та ефективним. Що ж робить цей проект унікальним та таким популярним? З вражаючою кількістю понад 29 тисяч зірок та майже 3 тисячі форків, Continue є одним із найбільш обговорених проектів у сфері DevTools AI. Його унікальність полягає у комплексній та безперервній інтеграції AI не лише для написання коду, а й для управління повним життєвим циклом розробки від ідеї до CI/CD. Можливість створювати та запускати власні кастомні агенти відрізняє його від багатьох інших AI-інструментів, перетворюючи його з просто помічника на потужну автоматизаційну платформу, яка адаптується до ваших унікальних потреб. Відкритий вихідний код за ліцензією Apache 2.0 також сприяє активній спільноті та швидкому розвитку.
Кому ж буде корисний цей проект? Кожному розробнику, команді розробників, а також компаніям, які прагнуть оптимізувати свій цикл розробки та підвищити продуктивність. Continue допоможе студентам швидше освоювати нові технології, досвідченим інженерам ефективніше управляти складні проекти, а командам прискорювати весь процес доставки продукту. Ключові переваги включають прискорення написання коду, автоматизацію рутинних завдань, швидке вирішення проблем, глибоке розуміння кодової бази та доступ до інтелектуальної допомоги безпосередньо у вашому робочому середовищі. Це не просто AI для коду, це AI для всього вашого розробницького процесу. Якщо вас зацікавив цей інноваційний інструмент, не забудьте поставити лайк цьому відео, залишити коментар і, звичайно ж, підписатися на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити огляди на інші круті репозиторії.